Друзі, всім привіт! Сьогодні вас чекає дуже круте відео. Це перше відео, як займатися з собаками, які приїхали на охорону українською мовою. Це дуже важливо, вже поставте зараз лайк, тому що відео 100% буде цікаве, і я розповім про всі моменти стосовно охорони, як підготувати собачку, що для цього потрібно, і ви побачите всі процеси від А до Я. Максимально ми все залишимо в чистому вигляді, в якому ви зараз бачите. Ми не готувались до цього, просто власник пройшов багато курсів у нас. Після цього він каже: я хочу, щоб моя собака ще стала охоронною собакою. Окей, кажу, з вами я можу працювати на тему охорони. Чому? Тому що пройшли курс виховання, всі, які у нас є, трюковий курс, спеціальні курси по керуванню собачкою без повідочки. Тобто там собака слухається ви далі. Вона мене знає, я з нею теж займався, і тренера наші займалися. Зараз ми переходимо на охорону. Як це все буде, ви будете бачити в чистому вигляді. І якщо щось не так, вибачайте, тому що я навіть не знаю, чи буде ця собака охоронцем, чи не буде. Зараз ми проведемо простий тест, а там буде видно, якщо собачка буде включатися в роботу, якщо ні, то побачите, що ні, і це буде без зайвих всяких там. Ми не хочемо подавати тільки, що все добре, а покажемо так, як є. Я попереджав власників, якщо нічого не буде, нічого не вийде, просто, значить, повернемо гроші, <laughs> повернемо собаку, да і все, чому її мучать. Починаємо з самого цікавого. Що для цього потрібно? По-перше, собака, по-друге, амуніція. І коли я запитую, чи в нас собака готова, у нас собака не готова. І в цьому не винен власник, в цьому винні ми, тому що заздалегідь не скинули інструкцію, що купити. А буває, коли ми скидуємо інструкцію, що купити, купують не те. Тому, скоріш за все, ми поїдемо сьогодні ж, купимо ту амуніцію, яка буде потрібна на протязі всієї охорони, щоб собачці було зручно займатися. Але перший тест можна зробити без цього. Ви можете просто писати свої коментарі, якщо є що додати. Чи захочете свою собачку на охорону теж пишіть в коментарях, а краще набирайте, знаєте, це буде дуже довго. Наберіть, скажіть, що вам потрібно, і будемо вирішувати поступово і ваші питання. Спочатку з вихованням, потім з охороною. Давай покажемо, що у нас тут я приготував. По-перше, це така пльоточка з прихваточкою, це перше. Друге, така зручна подушка, яку ми будемо вчити хватати собачку. І є ще зручна отака от прихваточка на руку одягається. Ще у нас є така амуніція, зараз покажу. Дивіться, у нас все є для того, щоб якісно позайматися. Бачите, да? Дивіться, раз, два, три, пльоточка. Що нам далі потрібно буде, щоб займатися? Собачка. Собачка повинна бути вигуляна, підготовлена для того, щоб вона вже зайшла в зал і займалась. Нам потрібен буде ще помічник фігуранта, який буде займатися. Він повинен слухати уважно все, що каже Фігурант, тому що це дуже небезпечно. Техніка безпеки понад усе. То, як рухається фігурант, то, як він працює з собакою, треба все відчувати. Максимально буду коментувати все, що роблю, щоб було зрозуміло і для вас, і для собачки весь процес, все, що ми робимо. Це школа для собачок DRED. В нас є готель, тому якщо вам потрібно поїхати кудись на вікенд чи провести час з коханою людиною без своєї собачки, залишайте в нас на готелі, ми її доглянемо, погодуємо, поприбираємо. Якщо ще потрібно, тренера з нею позаймаються. Не зволікайте, зробіть правильний вибір, набирайте нас по номеру телефону чи пишіть в приватні повідомлення. Заходь, зараз побачите реакцію, як на мене реагує собачка. Ми не займалися охороною. Белфорд, заходь, Саш, заходь. Просто заходиш так, як завжди, займаєшся. Белфорд, привіт. Белфорд, привіт, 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 хлопчик, привіт. Що ти радієш? Що ти радієш? Привіт. Привіт. О, хіра, дивіться, він уже поняв, куди він прийшов, да? Привіт, привіт, привіт. Що ти цілуватися хочеш? Ти цілуватися в засос? Ти в засос хочеш цілуватися? Все, заспокойся. Це він всім так радіє? Ні, не всім. Ну тобі точно радіє. А ну давай, зроби, ну давай.
Леж, Бел. Стій. Сидіти.
Приємно, коли собака пройшла в нас курс навчання і реально вона слухається власника, слухається тренера. Ми покажемо відео, де я займався з цією собачкою у Львові. І зараз собачку зі Львова привезли до нас, щоб навчатися в нашій школі. Це не перша собака, яку привозять зі Львова. Дивіться, зараз я ставлю задачу, щоб було все зрозуміло. Я ставлю задачу тренеру Олександру, як він себе поводить з собакою, що він повинен робити і як себе буде поводити собака. Всю поведінку ми повинні контролювати, як провідника, який тримає собаку, так і я, як фігурант, той, хто буде навчати собаку, повинен робити правильні дії, які донесуть до собачки те, що вона не має боятися мене. Це у нас такі відносини. Ми зараз будемо домовлятися, хто з нас що робить, але це я буду робити правильно, щоб собака кайфувала від цього процесу. Дивися, зараз бажано, вообще в ідеалі, собачка без амуніції, це перший день, це тест. Я зразу кажу, щоб ви розуміли, бо зараз всі почнуть розповідати, як потрібно робити. Стояночка, не кипішуємо, зараз все буде нормально. Ця собака тільки тестується, потім ми зрозуміємо, підходить вона чи не підходить. Коли я кажу хвалиш, хвалиш – це добре, молодець, браво, хлопчик, не гладиш його, не оглажуєш отако, ну давай я покажу, не отак, не гладиш, а отак його хлопаєш, добре, ай, молодець, подбадрюєш. Коли я говорю, давай, подбадрюй, коли хвалиш, просто похлопаєш теж. Добре, не треба заглажувати, щоб він не втрачав драйв, щоб він не заспокоївся. Нам треба високий драйв, як праця на іграшці. Для охорони бажано, щоб був зручний нашийник, шлійка, намордник бойовий, гарний настрій точно і впевненість. О, тому зараз, поки На тій амуніції, на якій собачка завжди займається. Чому так? Тому що як тільки ми зараз змінимо амуніцію, стан собаки теж зміниться. То ми протестуємо поки на цепочці. Це не контролер, це просто цепочка, на якій знаходиться собака. Її зараз не душить, нічого, все нормально. Так, починаємо ми тоді. Нам потрібно декілька речей. Бажано, щоб це була тряпочка якась чи спеціальна прихваточка, але зараз ми протестуємо, як він себе буде поводити з такою штукою, як спеціальна прихватка. Це все фірмові речі, замовляли за кордоном. Може, з часом ми зробимо самі і будемо шити ці всякі штуки, але в нас немає часу цим займатися. Ми купуємо тільки професіональні всі речі, щоб займатися собачками. Фіксуєш його на місці, Саш, даєш йому, зараз треба буде дати йому десь 1,5 метра від себе, дасиш на витягнутий повідочок, щоб він бачив мене. Якщо він проявляє якийсь інтерес, даєш, але не підходиш. Фіксуєш його, щоб він далі от цієї лінії не двигався, тому що ми зараз якраз будемо... От, все, отак от, достатньо, все. Я роблю зараз якісь дії, мені треба перевірити зараз ТСБ собаки. Що таке ТСБ? Друзі, якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Якщо не знаєте, в наступному ролику розповім. Це те, як тестують за кордоном собак, вона здібна до охорони чи не здібна. ТСБ. Давайте, напряжіться, погугліть, я це знаю, і ви це узнаєте. Все, а ми починаємо. Ну що, ти готовий? Белфорд. У-ху-ху. У-ху-ху. Оце така штука. Оце така штука. Тримаєш, тримаєш. Молодець, йому говориш просто, щоб він ноги лапи не запутались, дивись. Белфорд. Ну і все нормально, нічого. Бачиш, він зараз не розуміє, що він підходить до тебе, як до тренера, і питає. Ухо-хо! О-хо-хо! Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Опа! Опа! Хоч понюхать? Понюхай. Диви, яка штука. Диви, поводочок хватає, ще не розуміє, що робить. Чик-чик-чик-чик. Уху-ху-ху. Чик-чик-чик-чик. О-хо-хо! Чик-чик-чик-чик-чик. Дивіться, треба зрозуміти, що це все через гру. Треба гратися з собакою, щоб їй це подобалося. А то зразу беруть уже там пльотками щолкають, махають. Дивіться, бачите, собака починає потрішечки перезбуджуватися. О-хо-хо! У-ху-ху! Ай, клас! О-хо-хо! Хо-хо-хо! О-хо-хо! Хо-хо-хо! Ху-ху! Чик. Чик.
Чку, чку, чку. О-хо-хо, хорошо. О, молодець, ай, умниць. Молодець. Так взяв на один зуб прямо. На один зуб. Чик-чик-чик-чик-чик. Взяв за ручку, чуть-чуть незручно, але я зараз не дергаю спеціально, тому що він... Опа! У-ху-ху! Упустив добичу. Уху-ху! Зараз, бачите, собака потрішечки душиться, тому що тягне вперед. І нам потрібно буде йому... О-хо-хо! Молодець! Ого! О! Ого! Тримай же! Ох-хо-хо! О, так! Ого! Хорошо, браво! Ого, похлопай, сейчас подойди, по поводочку йдеш, да. Ого, молодець! Ого, диви! Ого, диви, ого, добичу так взяв. І він довольно таки, дивіться, от зараз собака впевненіше себе веде. Вона хватає, да, підбадрюю. Молодець, браво! Ого, о, молодець, браво! Дивіться, погладив собачку. Молодець, при цьому чуть-чуть піддергую, щоб він тримав. Молодець, браво! О, хорошо! Ух! Уф! Уф! Блін, він тягне, я вам скажу так, не слабо. Да, молодець, браво! Ого! Ох, диви, який серйозний боєць. У собаки впевненість в собі є? Так, є. Він зараз ухватив і тримає, супер. І дивіться, він вже починає там дьоргать потрішечки. Дивіться, тяну, він ні, йому не подобається, він там добичу починає тріпати. Молодець, браво. Дивіться, глажу зверху. Молодець, глажу знизу, дивіться, знизу, зверху, молодець. Ох, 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 ох. Оце охоронник. Дивіться, зараз пущу, тільки він відпустить, зразу добича втіче від нього. Чу-ху-ху! У-ху-ху! Уху! Уху! Зараз дивіться, уважно, дивимося сюди, підходь ближче. Ча. Він уже знає, що таке, дивись. Ча. Вах! Вах! Уху! Ча. Ого, все, пошли, працюємо, давай. Все, чуть-чуть свободи йому в нашийничку, все. Ох, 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 і ти серйозний пес такий. Дивіться, він ухватив повним захватом взяв. Підбадрюю, підбадрюю. Молодець. Опана! Все? Хто так слабенько взяв? Отпустив. Ого! Перехватив. Да. Молодець, браво. О, молодець. Ай, добре, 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 молодець. Ху-ху-ху-ху. Опа! А ну, опа! Хочеться.
Ох, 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 давай, давай. Ох, і воїн. О, молодець, браво. Ого, ого. Ох ти і воїн, все, вже будеш зараз ричать, молодець. Хорошо.
А, все, він вже знає, що пускати нельзя.
Якщо пустить, зразу втіче. Уху-ху! Уху-ху! Так, дивись, на чому зараз заканчую. Я його зараз ще дразню. Тримаєш його, тримаєш. Уху! Уху! Все, і виводиш його, пройдешся з ним, добре? Все, виводиш, виходь, давай. Все, пішли. Молодець. І грається. Все, пішов. Так, дивіться, що потрібно зрозуміти, що нам треба було зробити. По-перше, ми привчили його до того, що потрібно побачити спочатку мішень, в ту, яку він працює. Дати йому зрозуміти, що вона не страшна, вона нормальна, в комфортних умовах, де він знає цей зал, провідник, який йому допомагає, і мене він знає, він думає, ну все нормально, я розслаблений, все добре. Тому ми зробили всі умови для собаки лайтові, для перевірки. Дивіться, ми не готувались, нічого до цього, ми просто провели тестове заняття, як собака себе поведе. Відносно він повів себе нормально. Нам дуже багато амуніції потрібно буде протестувати ще з ним. Але перше заняття пройшло дуже гарно відносно того, що потрібно було виконати собаці. Вона виконала задачу, вона взяла гарний захват, вона тримала, якщо ви бачили. Він дуже гарно тримав здобич. Якщо він пускає здобич, он, дивіться, Саша бігає. Поставив задачу, покажи, бігати з собачкою. От він з ним бігає, бачите, дивіться. Бігає. Для чого це потрібно? Щоб заспокоїти собачку. Супер, бачите, от задача поставлена, задача виконується. Супер, оце я розумію, клас, бачите? Коли собака навчиться гарно тримати здобич, ми можемо рухатися далі і давати інші предмети, потім переходити на руку, на ногу. Якщо це спеціальний костюм буде, це треба все привчати. Потім для собаки це норма, коли треба буде захищати власника, щоб він це робив. Тому дивіться, якщо у вас є що додати, пишіть. Якщо вам цікаво цей процес, будь ласка, теж пишіть, тому що ми запишемо цілий курс по навчанню охорони. Цей курс охорони буде закритий, хто захоче, може його собі буде купити. Він буде в доступі в наших курсах онлайн, які можна буде придбати. Прості якісь моменти ми і поради дамо на відкритому доступі в Ютубі. З вами школа для собачок DRED, це заняття по охороні. Мене звати Гілярний Сергій, я власник і засновник цієї школи, школи для собачок DRED. Досвіду вже більше 20 років в навчанні собак. Все, друзі, до зустрічі в нашій школі. Якщо потрібна люба послуга стосовно собачок, звертайтеся, все зробимо, все навчимо. Все, до побачення.